Нам терміново треба з вами поговорити, бо
Мене просто бомбить.
я, як просто потенційний клієнт, зайшла на сторінку одного закладу. У них є дві сторінки. Всього у них я нарахувала точок 5. Та я навіть не можу сказати точно, скільки їх по місту. Ваша сторінка — це навігатор для потенційних покупців і клієнтів. Зайшовши на вашу сторінку, вони мають знайти відповіді на 90% своїх питань. Отож, на сторінці закладу я не знайшла, як виглядає кожна локація всередині і скільки їх взагалі в результаті. Щось є в профілі, щось є в сторіс, в одному місці не зібрано усе. Я побачила посилання на доставку. Я не побачила, до якої години я можу відвідати заклад в той чи іншій локації. І купа-купа питань, коли я можу це відвідати, де є всі точки, чого не зробити в одному аккаунті вибрані сторіс з усіма локаціями. Я провела на сторінці 20 хвилин свого часу, так і не знайшовши відповідь на мої питання. Тому, дорогі бізнеси, важлива не кількість підписників у вас на сторінці. Це крута плюшка, і ми відслідковуємо це в агенції теж як KPI. Першочергова задача SMM-спеціаліста – це закрити питання клієнта і спростити його дорогу від моменту перегляду рілса або рекомендацій до його візиту у заклад. Якщо у вас написана адреса, години роботи, локації і деталі першочергові, які потрібно знати клієнту, то можна йти далі. Соцмережі все одно для людей. Вам потрібно орієнтуватись на людей. Это пиздец.